Нас хочуть просто держава забутися, закрити і виконати, і ми будемо не потрібні. Хоча держава говорить, що їй не вистачає електроенергії. Ми готові представити вугілля, хай нам держава дасть можливість працювати, хай добудує десяту шахту, яка буде рентабельна, яка буде працювати, давати вугілля. Ми розуміємо, що наші шахти не рентабельні, але ми хочемо від держави просити, щоб дали можливість потерпіти, як ми терпимо так. Так само хай держава потерпить тих півроку чи рік, коли вона добудує, і ми перейдемо на ту шахту, яка буде рентабельна.
То ж не шутки, п'ять тисяч курей. Якщо здохне, хто буде платити? Вони будуть платити.
Скидали номер. Ми там стояли. Де ви раніше були? Я до вас дзвонив.
Зарплата, блядь, до сьомого числа аванс, блядь.
Номер ми, я до вас номер не дозвонився.
Професії нема ніяких, що вони індексацію платять, блядь, і ще там що, блядь.
Ну
Незрозуміло просто буде, яка політика буде держави по поводу відношення до вугільної промисловості. Відповідно, люди отак от стали трошки так от, були, правда, якісь сплановані акції. Пару днів назад буде, були конференції, приїжджав і Турманов, вроді така розмова, але в перспективі люди не бачать дальніших, яка буде наша перспектива, хочуть якусь просто реакцію. Може бути, так, може така от громадська така от думка людей.
Чий ви, чий ви інтерес представляєте, скажіть, будь ласка.
Хто не хоче йти робити? Кури і людей тих, я представляю людей, які шостої ранку стоять там, я критикую.
О! І це ми ще хочемо, щоб ще тут прийшли представники чуть повище, ніж ви. Розумієте, ніж ви представляєте кури.
Та поймайте ті, що повище, вони сидять в теплих кабінетах, а я за людей переживаю, які шостої ранку стоять жінка.
Все. Подзвоніть до нашого міського голови, його навіть тут немає.
Я дзвонив до замеренка, я нічого зробити не можу.
І що? О, він сидить про...
Едуард Анатолійович от дзвонив.
От підіть, підіть до нього, поспілкуйтеся з ним нормально. Тоді прийдете разом з ним і поспілкуємося разом з людьми.
Ну то що це? Ну що, хай він сюди їде позвати все.
Нашого директора нема, нікого нема, розумієте чи ні? Ні генералу не треба, нікому нас ми не потрібні.
Добре, дивіться, ну які ж машини їдуть, якийсь автобус їде, пойміть.